Наші землі, які були під росіянами, потихеньку звільняються.
Да, естественно.
Відбувається чергова робота у артилеристів десантно-штурмової бригади. Точно попали? <laughs> Привітали росіян з Днем Побєди.
Мы наших поддерживаем, блядь, когда наши идут в наступление, и когда пи***цы лезут, блядь, чтобы они не захватили наши позиции, мы тоже хуи, блядь.
Ми стали на катській позиції. Душ у них там був.
Ага. О.
Вони не тут жили, вони в Сєвєродонецьку жили.
Не підскажеш, яка зараз взагалі ситуація по вашому напрямку?
Та все чітко, ми ж дежуримо. Не, бурати щупають, ми наступали, відбили, слава богу, 4 посадки своїх. Можна сказати, без потерь, слава богу.
Ага.
Чітко все. Ну, потому що йшли вже, можна сказати, по костям, потому що артилерія їх довбали.
Ага.
Мстой, Д-20, міномет 120, міномет 82. Ну, то есть те, що є, тим і довбали.
Тобто наші землі, які були під росіянами, потихеньку звільняються.
Да, естественно.
Традиційно попрошу вас поставити лайк під цим відео, написати будь-який коментар та підписатись на канал, щоб відео з цими героями набрало якомога більше переглядів. Дякую. Це ви зараз робите наведення, правильно?
Да. Наводимося на цель. Що у нас за цель там?
Група, піхота.
Плюс прийняв. Відробляємо по піхоті.
По піхоті. Ага. Ворожа піхота активізувалася, десантники працюють по піхоті противника.
Красиво работает.
Кінжал готов, скеля.
Когда мы работаем, но когда по нам работают, <laughs> ну нихуя не нравится.
<laughs> Ми працюємо, щоб ворог по нам не працював. Або ми їх, або вони нас.
Да не, мы их быстрее, блядь.
Плюс прийняв. Вогонь. Ухи. Кінжал 33.
Не спіши. Чекаємо команди далі.
Ага. Раніше з цієї гаубиці працювали росіяни, а тепер ця гаубиця працює по самих же росіянах.
Так.
<laughs> Неймовірно.
Так.
Но это еще не успел отработать, блядь.
Ага. А скільки?
Тут, блядь, на нулевой износ.
Ага. А скільки вже десь приблизно подаруночки відправили по росіянам?
Да уже, блядь, за 1000, блядь.
<laughs>
Это у меня уже скоро 1000 будет.
Ну, і знос у цієї гаубиці 2000 снарядів, чи більше?
Ну, по паспорту 2000, блядь.
Ага.
Отбой поки.
Відбій. Ага, плюс.
До речі, в неї ім'я є.
О, до речі, яке.
Маруся.
Маруся? <laughs> А чому Маруська?
Наш один колега Дмитрич назвав її Марусей.
Щоб ніхто не догадався. Щоб ніхто не догадався, да? Манюнечка.
Про що думаєте?
Щоб наверху не літав ніхто, блядь.
Ага.
Тож вітер сильний, тож треба дивитися хоч так, щоб не літали над головою, блядь. Можуть пролетіти, і тоді буде біда, блядь, нам.
Угу.
45,
Кінжал я скеля прийняв.
А із таких самих значних цілей, які ви вражали?
Танки, БМП.
Все, що движеться.
Все, що движеться і не движеться.
<laughs> Нічого, все неймовірно.
Кінжал я скеля готов.
31.
Плюс прийняв.
Так, друзі, зараз буде відбуватися постріл.
Кінжал 33.
З днем перемоги, росіяни.
Плюс.
Так. Другий постріл пішов по російським позиціям, по накопиченню ворожої сили. Заряджається третій снаряд. Друзі, давайте разом допоможемо артилеристам з Мавіком, щоб хлопці могли коригувати свою артилерію та знищувати росіян. Реквізити на збір залишаю в коментарях, а також від себе традиційно докладаю кошти. Дякую, друзі, за допомогу. Хлопці поки закінчили роботу, маскують БК. А це так і повинно бути чи ні?
Не.
Сплющуватись, ні?
І вони слабі.
Это поляки, блядь, экономят, блядь, на металле, вот их так разрывают.
Та не матюкай.
А у радянських немає такого, да?
А у радянских не. Не.
Ціла виходить. Там оце де примерно сліди оці ті, що
Ага.
Да я сказал, показать.
То у вас там, я так поняв, відпрацювання гільз, да?
Да, потом же сдаем, он дай другие.
Ага.
Ну все как раньше. Патроны сдавай, бля, гильзы на стрельбах.
Це ви про радянський час розповідаєте?
А оно и сейчас такое.
Да.
И сейчас. Точно попали.
Точно попали? <laughs> Привітали росіян з Днем Побєди. Да. Кажуть, що гарно відпрацювали. Тепер можна вже і пообідати.
Заховатися і не світиться, бо якщо будуть шукати, відкіля воно вилетіло, щоб нас не побачили і не приділили.
Угу. Ну ми їх там самі определим. Куда надо, правильно?
Ну, то, конечно.
<laughs>
Мы наших поддерживаем, бля, когда наши идут в наступление и когда пи***цы лезут, бля, чтобы они не захватили наши позиции, мы их тоже хуячим, блядь.
Ага. Так. Ну, неймовірно круто, друзі.
И если приезжают на эвакуацию, пи***цы, мы их там тоже, блядь, встречаем, блядь, с хлебом солью, на.
Правильно. Снаряди, які ви вже використали, знову їх використовуєте.
Да.
Ага.
По-другому, да.
И бывает по два, по три, по четыре раза, если...
Неймовірно, друзі.
Находимо
Ага.
Да.
самі пороха, наприклад, або самі гільзи, так же само, наприклад.
Ага. Ага.
Ми їх в кучу слажуємо, знаємо, який вес доважуємо чи відважуємо, і йде воно опять в ход.
Ага. Угу. Дивіться, які, друзі, у нас винахідливі артилеристи.
Ну, как эти.
Неймовірно.
Хочемо победи.
Как в Швейцарии, блядь. Все через веса, блядь.
Умілі ручки.
Да, ну типа того.
Стояли під Балаклеєю в посадці, вірніше, як почали ми атакувати, відбивати наші землі під Харковом.
Ага.
Ми стали на кацапській позиції. Душ у них там був.
Ага.
Вон, вверху.
О, з буквою Z. І це у них відібрали і приспособили у себе вже в душі.
Так що це, да, трофейний душ у нас.
Неймовірно, друзі. Все цивільно, все культурно.
Те не съели, спасибо.
Ничего, ешьте. А что вот это только что прилетело такое?
Брат.
У меня два стекла вылетели.
Серйозно?
Ну, в веранде вот тут.
А покажете? Як вам взагалі тут живеться? У прифронтовому селищі?
По-всякому.
По-всякому? Не страшно вам?
Да. Ну, попервах страшнее было, а сейчас уже привыкли. Уже хочется, чтобы что-то, изменения какие-то были.
Русня сьогодні накрила нашу позицію градами, то ли касетами, непонятно чим, що у бабульки повипадали шибки. Так несу сюди, друзі, печеньки, чайочок. Буду чаювати з нею.
А чому не хочете звідси виїхати?
Так что надо было выезжать, как дети уезжали.
Ну, а діти ваші виїхали звідси, так?
Ну, вони не тут жили, вони в Северодонецьку жили.
А де вони? А де ваші зараз діти?
Дочка в Ирпене, а сын в Германии.
Ага. А у вас є зв'язок з ними?
Ну, созваниваюсь.
Це ви до хлопців ходите і набер.
Не, я вот там вот нахожу связь.
У вас тут зв'язок є в кінці города?
Ну, не в кінці, а так ходиш отам от по огороду.
<laughs> Ага, я вас.
И кое-когда, ну, в основном с утра можно еще что-то поймать.
Ага. Ага. А світла у вас немає.
Нема ще з 15 апреля прошлого года.
Ого. О.
Я на восьму. Давай до станка, буде працювати.
Плюс прийняв.
Так, робота відбувається, так?
Полтори не пройшло.
Йдемо працювати. Плюс, плюс прийняв.
Друзі, новий день. Відбувається чергова робота у артилеристів.
22 другий.
Друзі, прямо біля ствола похилилось дерево. І зараз придеться відпилювати.
Перевіряв. Один хуй, блядь, придет.
Плюс, плюс.
54 4.
Оп, є.
Все, два. Кидай, пішло.
Це так зрозумів, що у вас якась нова ціль, по якої ви раніше і не працювали.
Ні. Ну, наші продвигаються, йдуть в наступлення та потрошку, відбивають посадки.
А, це ось прямо в real time, правильно? В цей час.
Да. Ми ще туди не стріляли.
Неймовірно. Ага.
Вони їх загнали в таке місто, що ми ще туди не приходилось нам робити.
О. <laughs> Командир гармати очікує команди від свого сина. <laughs> І командир взводу.
Так точно.
Така, друзі, історія неймовірна. Батько і син воює в одній бригаді, в одному взводі.
В одному взводі. С Авдеевки, ты ж добавляй. С 21-го года. Нам дали команду. Ухи.
У нас там и хотели одни какие-то черти приехать забрать. Типа, бля, мы собираем трофейное, а потом раздаем, блядь.
Ага.
Мы типа, пошел нахуй, блядь.
Ми самі з ним працюємо.
Да, мы сами с ней разберемся, блядь. Тебе надо, пизду ищи себе, блядь.
Оце ви.
Там какой-то полковник приехал, хуй знает, че, откуда он. Ну, в общем, ему объяснили, популярно, больше не приезжал. Это там, мы, блядь, пизду, блядь, с нее, блядь.
А до цього ви працювали з мінометів.
Да.
А, ну,
Не, у нас были самоходки, но самоходки у нас уже все вышли, блядь. Уже их хуйма.
вийшли з строю, да?
Да, все по пизде пошли, блядь. Последняя в том году у нас накрылась, блядь, одни минометы остались.
Ага.
И благодаря еще это самое, что тут пушки отжали, нашли, блядь. Там мы тоже полгода стоим.
Півроку, а до цього де були?
И в Бахмуте были, и на этот, или в Лисичанске на заводе были. Где только можно нас хуй сил, блядь.
Тут ось, друзі, стояли три семірки. Залишили від себе ось такі тубуса. Мабуть, друзі, це рай для волонтерів. Запитують там постійно, чому без броніків, чому без касок. Немає коли одягати.
То теж, а з другої сторони, воно мішає.
Да, она мешает, быстрее заебешься, блядь. Тоже в брониках, в касках, блядь, до пизды, блядь.
Ну.
Потому что грады поприлетали, блядь, и нихуя ничего не помогло. Обед чисто, чтобы заебываться в этой броне.
Ну, вам саме основне це продуктивність.
Да.
Просто аби було б чуть більше БК на це все, все б закончилося б давним-давно. Ну, а так як, на жаль, ми заложники обстоятельств, трошки буде дольше, но все одно буде наше.
А, ну, 100%.
Інакше не буде.
Це ви зараз працюєте з трофейної техніки, які ви забрали у росіян.
Да, 100-152 мм. Пушка, снайперська винтовка, я її називаю. Буряти остаються на концерт до Кобзона. Кому не нравиться, це єдиниці успівають ноги унести. Но в основному остаються. Мені так нравиться, коли розлітаються по посадкам.
<laughs> І снаряди також трофейні у вас.
Та ну, трофейні, своїх мало, ну, не вистачає. Приходиться шукати по посадкам русський ленд-ліз, блядь.
Ага. Неймовірно.
Ну, викручуємося, викручуємося. Було б бажання, можливість, може, в чому-то определенном не всегда получается, но худо-бедно стоїм, воюємо. Ну, а ми ж под товарищ птичку в Mavic 3, що днем, що ночью, не даємо їм жизни.
Ага. Бачите ціль і вогонь-вогонь.
Вогонь! Вогонь нахуй. Інакше не буде, бля.